Юрій Михайлович, Тростянець сьогодні достатньо активно, агресивно розпочав, забив дуже швидкий гол. На третій хвилині міг, в принципі, подвоювати перевагу. Проте на десятій хвилині пропустив м'яч, зрівнявся рахунок, і, і гра пішла зовсім по іншому сценарію, який спочатку планувалось. Дійсно, було в нашій команди багато сьогодні втрат м'яча. Чим все ж таки можна це пояснити?
Ну, зараз по гарячим слідам дуже важко сказати, не знаєте, в чому причина, але це вже не перша гра, де ми, скажімо, починаємо не дуже добре, ми якісь маємо моменти, да, виконуємо те, що треба. А саме головне, саме головне, я б розділив все-таки на два кола, на два кола, перше коло, інше коло, і друге коло. Да, дивіться, ми, якщо в першому колі ми, тут статистика дуже суха, цифри, ми, да, ми пропустили п'ять м'ячів, то зараз в кожній грі ми пропускаємо, пропускаємо від, геть від всіх команд, розумієте? Причому <clears throat> створюють моменти не команди, да, а ми самі, самі на рівному місці, можна їх називати як хочете, дитячі помилки, там іще якісь на тому, просто ми даємо шанс командам, розумієте, відчути впевненість, да, трошки зламати гру. І саме головне, що ці помилки, вони десь <clears throat> ламають свою структуру гру, розумієте, те, що ми говорили, вибрали. Ми очікували від команди Чайка, дуже дисциплінованої команди, да, перехідні фази показували, розповідали, дуже ретельно готувалися, але ви бачили самі, да, скільки помилок, скільки браку, да, їм просто на рівному місці. Це дуже, скажімо так, на тому суттєво. І ще раз кажу, по гарячим слідам, ну, ви знаєте, вибираємо і тактику, і готує команду тренер. Це перша черга. Да? І, звичайно, якщо команда програє, то в першому, в першому і в другому, і в третьому, і в десятому випадку це провина не тренера. Тому я за, хочу вибачити перед болівальниками, перед керівництвом за сьогоднішній результат, в принципі, да. І саме головне, е, хочу, щоб футболісти, деякі, деякі футболісти почули мене, да, що е, не просто так треба виходити на поле, розумієте? Це можна говорити там, за Тростянець, за Полтаву, там, грати за тому, але не треба з гарячим серцем виходити. Якщо немає бажання, то дуже важко футболіста переконати. Хоча, знову ж це, це робота тренера, тому я ж кажу, вся за, беру відповідальність і за це результати, за себе повністю на себе, це моя провина. Не, значить, не достукався, десь не допрацювали ми, ну, більше додати нема чого.
В перерві в Тростянця відбулося дві заміни. В принципі, початок другого тайму більш такий був обнадійливий, тому що почали з'являтися команди моменти, проте, на жаль, на жаль, не змогли реалізувати їх в забитий м'яч. А далі Чайка якби грамотно зіграла від оборони, ловила на контратаках, в принципі, той гол і забила. Що сказали команді в перерві? Бо, в принципі, результат дало, команда зразу вийшла агресивно налаштована на другий тайм.
Та нічого, саме головне, їм нагадав те, що ми говорили до гри, да, ми знали, да, я ж ще раз повторюсь, ми показували перехідні фази команди Чайка, яка дуже добре вибігає, і контратаки ми налаштовували, показували, розбирали, да, і, в принципі, якщо брати загалом, то великих проблем так, особливо там в першому таймі не було, знаєте, а другий тайм, то заміни, да, трошки захотілося змінити темп Трошки додати швидкості, креативності, тим середини поля, да, деякі передачі. Ну і знову ж таки, перехідна фаза, да, якщо футболісти, скажімо так, виконують певний момент, от Чайка сьогодні, і от Юрій Анатолійович зайшов, да, це неозброєним оком було видно, да, коли команда виконує настанову, да, дисципліновано грає в обороні, да, перехідні фази, і ловить на контратаках. Да. У нас не все виходило, не все виходило в останній фазі. Почали в другому таймі трошки креативніше, але догравати треба, розумієте. А та кількість, ще раз повторю, брака, яка у нас сьогодні була, ну, вона просто зашкалює.
Дякую вам, бажаємо успіхів в наступних матчах. Вітаємо вас сьогоднішньою перемогою. Для тренерів, я думаю, дуже такий напружений важкий матч, але для вболівальників, скоріш за все, дуже цікавий, агресивний футбол, гольовий футбол. Пропустила команда «Чайка» сьогодні дуже швидкий гол, проте, в принципі, достатньо швидко і відігралась. Не очікували такої агресивного початку від Тростянця, чи просто футболісти не встигли якби війти в гру з роздягальні?
Ну, насправді так. Дякую за привітання. Е, насправді ми очікували, що буде гра складна і що суперник буде агресивний. В принципі, такою гра і вийшла бойовою. Е, думаю, що вболівальникам дійсно вона сподобалась. Обидві команди показали гарний футбол. Ну, нам більше пощастило сьогодні, можна сказати. Але е, загалом ми, в принципі, напевно, хочеться вірити, що ми завершуємо етап свого становлення, будемо рухатися далі і старатися вже розвиватись більше, більш зрілою командою ставати. <clears throat> З приводу пропущеного м'яча на перших хвилинах, ну це, на жаль, хвороба нашого цього сезону. Ми знову ж таки акцентували увагу на тому, що команда дуже здорово тут, в принципі, проводить ігри Тростянець і дуже агресивно починає, але, на жаль, не змогли цьому протидіяти і все-таки пропустили м'яч. Сподобалась реакція хлопців на те, що ми пропустили. Знову ж таки, не було паніки, не було якогось хвилювання занадто. Там на нас результат не давив. Ну, в будь-якому разі я зі сторони не помітив, щоб хтось діяв там не згідно нашої установки чи плану на гру. Тобто непогано, в принципі, провели перший тайм, зрівняли рахунок, десь мали е, нагоди, могли і пропускати, але ну, достойно виглядали, гідно в першому таймі, в другому таймі. Дуже непоганий матч провели, я вважаю.
Протистояння Тростянця з «Чайкою» – це завжди така дуже бойові ігри. Ніколи просто ні одна, ні інша команда не забирає очки в очних протистояннях. Сьогоднішній матч, в принципі, це довів. Це друга зустріч в цьому сезоні. Коли ви їхали в Тростянець, все ж таки завдання було тільки перемагати, чи нічия була б задовільним результатом для команди?
Ну, ми на даному етапі не ставимо результат якби на перше місце. Нам все-таки важлива гра, важлива наша взаємодія в різних фазах гри, як ми починаємо гру, ну, від оборони, build-up наш.
Оце важливо, малюнок загальної гри, а результат уже він потім, так би мовити, він прийде. Якщо ми побудуємо те, що ми прагнемо побудувати, то результат уже потім прийде як приємний бонус. Сьогодні так вийшло, але ми не акцентували на те, що нам треба відібрати очки або що нам треба перемогти обов'язково. Тобто ми грали так, як нам потрібно грати на цьому етапі. І навіть першу гру, знову ж таки, теж була бойова гра, на останніх хвилинах суперники вирвали в нас ту перемогу, і ми навіть її не, не згадували при підготовці до цієї гри, тому що це окремий сценарій, окрема історія, і нам потрібно знову ж таки діяти уже в таких умовах, яких є. Знову ж таки, сьогодні хорошу гру продемонстрували обидві команди. Достатньо непоганий стан газону, як на такий період осінній, тому, я думаю, вболівальники і Чайки, і Тростянця лишились задоволені.
Кращий бомбардир команди Овчарук сьогодні знову починав гру в запасі. Венгер все ж таки виграє конкуренцію.
Ну, ми знали, що буде в цій грі все-таки силові якості будуть, оскільки захисники і антропометричні, і Гліб все-таки з Миколою Вечірко, вони краще пристосовані до цієї боротьби, до єдиноборств, до того, щоб десь поставити корпус. Валентин, він більше е, форвард штрафного майданчику. Ми, звичайно, хочемо, щоб він розвивався в усіх напрямках, але поки що, ну, вибрали на цей матч Гліба і, напевно, не прогадали, оскільки він все-таки забив переможний м'яч. Але в будь-якому разі ми даємо, намагаємось давати всім час, який тільки є, особливо нашим футболістам групи атаки, тому що час потрібен їм для розвитку їхнього індивідуального.
Ще раз вітаємо з перемогою, бажаємо успіхів.